Контрактура Дюпюітрена. Це захворювання, яке відноситься до системних колагенозів, передається за чоловічою лінією наслідування. Зазвичай страждає апоневроз згиначів в даному випадку, частіше за все четвертого пальця кисті, часто залучається також п'ятий палець кисті. Розрізняють першу, другу, третю стадію. От то якщо там перша стадія, вона не потребує ніякого лікування, і людина може з нею прожити все життя, ну буде тут трошки тяжко, буде окей. Друга стадія – це коли вже пальці не можуть повністю розігнутися, тобто людина не може ані активно, ані пасивно розігнути. Третя стадія – це коли фактично це повний блок, це отака рука-пістолет, коли четвертий та п'ятий пальці вони майже зігнуті, то це вже такий затягнутий випадок, треба його буде вже частіше оперувати відкрито. Тобто, якщо ви ще не доходили до такої стадії, то існує малоінвазивна технологія, коли під ультразвуковим контролем, під місцевою анестезією та під блоком серединного нерва, без наркозу, без нічого, то виконується малоінвазивна операція, коли просто відсікається апоневроз від ось цих зайвих рубцьових тканин, які його просто приклеюють до шкіри і до навколишніх м'яких тканин. І після цього треба обов'язково займатися реабілітацією, бо коли воно загинається, то просто втрачається еластичність самих згиначів, їх треба порозтягувати. Після цього на це піде час, мінімум теж 6 тижнів, треба буде ходити до ерготерапевта через день, виконувати прості вправи, і все у вас буде окей.